Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Давайте сьогодні поговоримо трішки про біржу Bybit і про її прибуткові промки. Промки, де ми можемо заробити 100, 200, 300, 400, якщо піднапрягтись, і більше баксів собі в кишеню з кожного такого промо. І що прекрасно, що тут нічого складного робити не потрібно, не потрібно мати якихось великих знань чи величезного капіталу, щоб мати можливість взяти участь і забрати свою винагороду. І в цьому відео детально розкажу, що це за промки, покажу на прикладі якогось попереднього промо, як тут взяти участь, куди заходити, що натискати. Розповім, скільки тут можна заробляти і головне, де їх брати. Так, попередньо де їх брати, щоб мати можливість підготуватися, потім взяти участь і забрати свої грошенята. Тож дивимося відео уважно, бажано до самого кінця. Зразу так ще, будь ласка, перепрошую за свій оцей голос. То, знаєте, як ото відіки колись були касети, хто може пам'ятає, хто застав таке, да? І там була ця озвучка через ніс, там Columbia Pictures, всі ці діла. Перепрошую, захворів, лікуюсь, все буде добре. <laughs> Обов'язково підписуємось, <clears throat> давайте продовжимо. Обов'язково підписуємось на YouTubeчик, у вас там є кнопочка, і ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Це важливо. І зараз дуже важливо, підписуємось на мій телеграм-канал, посилання в описі. Не просто так, що мені так захотілося, я вас прошу, щоб там були підписники. Ні. Якщо ви хочете брати участь у цих промках, то вам обов'язково це треба зробити. Пояснюю чому. Дивіться, анонс ось таких промо, а вони виходять, буває, що в день по декілька штук, буває через день. Тобто жирненько, кучненько, так? І анонс їх зазвичай це практично перед самим промо. Там може бути за годину, за півгодини, за 15 хвилин. Так? І немає фізично немає можливості записати відео і закинути його на YouTube. Тому, щоб бути в курсі, щоб мати можливість підготуватися і взяти участь і відповідно заробити, вам треба бути підписаним на мій телеграм-канал. Туди пост я напишу швидко, да, там декілька хвилин, хоп, я скину, промка, ви побачили, все, взяли участь, заробили. Розумієте, так? Така можливість є. А от на ютубчик не встигаєш це все робити. Ще раз, посиланнячко в описі, підписуємо і погнали. Зараз покажу вам на прикладі, як воно це все виглядає. Давайте візьмемо якесь попереднє промо, яке вже було, тому що конкретно зараз нічого новенького немає. От, наприклад, XAI, так? Вони його розділяють завжди для нових користувачів, для тих, хто ще не має аккаунту, і для старих користувачів, ті, хто вже зареєстровані на біржі. Все дуже просто. Алгоритм дій у всіх промо одинаковий. Просто що трішки може відрізнятися суми і винагороди. Зрозуміло, дивіться, перше, для нових користувачів. Наприклад, вийшла якась промка, я закинув інформацію, ви побачили, так, у вас немає аккаунту, ви зараз що робите? Або маєте можливість зробити ще один аккаунт, це теж як варіант. Реєструйтесь на Bybit, посиланнячко завжди буде в пості, або під цим відео, якщо ви вже зараз хочете зробити аккаунт, і проходите KYC. Це все робиться дуже швидко. Далі вам потрібно буде зареєструватися вже конкретно в тому промо, яке буде. Ну, ми беремо, розглядаємо XAI, так, посиланнячко завжди буде також в дописі, переходите, циць, воно вас перекидає на сторіночку, сторіночка того промо, яке буде. Тут буде кнопочка, натискайте «Зареєструватися», це важливо. Далі вам потрібно зробити наступні дії. Це зробити депозит тих монет, які будуть вимагати в наступному промо. На прикладі, да, XAI це треба було зробити 500 монеток депозит, або внести 100 USDT і купити на XAI. Купити і можна зразу продавати. Холдити було не обов'язково. І це все треба робити дуже швидко. От, наприклад, промо починається о 12 годині, так, відкриваються ці всі можливості.
Вам одразу треба це робити, тому що тут винагороди видаються в порядку черги. Тобто, дивіться якось, перші 4000 користувачів, які виконали ці умови, отримують по 400 XAI. І завжди спочатку відкриваються депозити, а потім вже проходить лістинг. Тож, якщо у вас є ті монетки, по яких проходить промо, то нічого не чекаєте, відкривається депозит, одразу закидаємо необхідну кількість і все, ви в грі. Якщо немає, закидаєте 100 USDT і чекаєте на лістинг, тоді купуєте ці монетки, продаєте і все. Знову ж таки, ви в грі. Да? Це, нагадую, що це все треба робити швидко, щоб попасти в ось цю потрібну кількість перших користувачів, да, які отримують винагороди. Далі в нас іде для старих користувачів, тобто для тих, хто вже має аккаунт на Bybit. Реєструємось, обов'язково реєструємось в акції. У цьому промо, натискаєте тиць, на цій самій сторіночці у вас тут кнопочка, нагадую, так, натискаєте, все, ви в грі. Далі, якщо у вас є ті монетки, які треба, закидаєте, оскільки депозити вже будуть відкриті. Якщо немає, знову ж таки, закидаєте сотку, чекаєте на лістинг, купуєте, продаєте ту монетку на потрібну суму. А далі нам залишається просто чекати на завершення промо і на розподіл винагород. Винагороди приходять в центр винагород. Ви заходите, ось тут у вас є ваш аккаунт. Так, зараз я згорну. Ваш аккаунт, тут нижче. Ось, мої винагороди. Натискаєте туди, забираєте свою винагороду, вона падає вам на спот. Ви зможете їх продати, вивести, перевести і так далі. Це не купони, не бонуси, не тому подібне. Давайте на прикладі ось цього XAI промки подивимося, скільки тут можна було заробити. Але ви повинні розуміти, що призові фонди, монетки, винагороди також завжди різні. На прикладі, да, дивіться, тут у нас користувачі, нові користувачі отримали по 400 XAI. Якщо брати це зараз по нинішньому курсу, хоча він трошки десь і піднявся, десь і просів, був і більший, ось тут бачимо, так? 400 XAI це у нас виходить 347 баксів. От за такі нескладні дії ви могли забрати 347 баксів. Як заробити більше? Можна зробити декілька аккаунтів, так? Попросити ще когось своїх, наприклад, близьких, або самому зробити і забрати декілька разів ось так. Для старих користувачів, скільки у нас там було? Отримували по соточці. Так, соточка це у нас 84 бакси зараз. Могло бути і більше, да? Бачимо, що тут курс підростав, трошки впав, може дасть ще ріст. Тобто отак от, нескладні дії і досить гарні винагороди. Тож обов'язково треба брати участь у подібних заходах. Як бачите, тут ніяких там сильно навиків чи знань мати не потрібно, великих капіталів не потрібно, просто соточка і все. Або можна, дивіться, ці монетки, як бачите, лістинг буде на Bybit, дивитися, часто буває таке, що вони вже є на MEXC. Купуєте там, перекидаєте сюди. Але це також треба рахувати, чи це є вигідно. Як ні, то просто соточку закидаєте, чекаєте на лістинг, робите покупку-продажу і все. Друзі, ще хотів вам дещо показати. Дивіться, якщо ви ще не розраховуєтесь картою в звичайному магазині біля дому, там не купуєте хлібчик, крипту, якісь там сердельки, то дуже рекомендую подивитися ось це відео. Тут я розповів, що треба, як це все зробити, сходив в магазинчик біля свого дому, купив каву і хліб. Ось тут все є, і, до речі, зараз дуже вигідні умови, все є в цьому відео, обов'язково перегляньте. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Наразі дякую вам за увагу. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Будь ласочка, підтримайте це відео лайком, я старався. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!